У Чехію ринув потік трудових мігрантів з України. У січні-червні 2017 року українцям видали вдвічі більше дозволів на роботу у Чеській Республіці, ніж за весь минулий рік, передає Радіо Прага. Згідно з даними МЗС Чехії, загалом українським громадянам було видано понад 4 тисяч так званих робочих карт. Найбільшим попитом на чеському ринку праці користуються швачки, слюсарі, кухарі, а також водії автобусів. Міністерству закордонних справ вже кілька разів довелося збільшувати квоти на видачу робочих карт. Цього року Чехія встановила квоту 10-2 тисяч робочих карт. Кількість прийнятих нами заявок постійно зростає. За два останні роки в чеських представництвах у Києві і Львові потік заяв збільшився приблизно в 10 разів, зазначила співробітник прес-відділення МЗС Чехії Ірена Валентова. Однак, незважаючи на згадане зростання, чеські фірми все одно не перестають стверджувати, що в Чехію з України приїжджає дуже мало заробітчан. Карел Гавлічек, голова Асоціації малих, середніх фірм та індивідуальних підприємців, каже, що українські робітники дуже швидко розходяться по фірмах і їхня зайнятість забезпечується відразу на кілька місяців вперед. Брак співробітників сьогодні є головним фактором, що ускладнює подальший розвиток фірм. Ян Візнер, керівник Конфедерації спілок роботодавців і підприємців, скаржиться на те, що у Чехії зовсім не залишилося вільних кадрів і без українських робітників ніяк не обійтися. Рік тому чеський уряд видав указ, згідно з яким у випробувальному режимі почалася реалізація спеціальної програми щодо залучення в країну кваліфікованих кадрів з України. Міграційні настрої серед українських громадян продовжують рости. Як повідомлялося, число вакансій в Україні для роботи за кордоном зростає 4 роки поспіль. Якщо на кінець 2012 року їх було близько 16 тисяч, то в 2016 році ця цифра збільшилася в 3 рази. Дані Работа УА. Раніше НВ Бізнес повідомляв, що 42 українських працівників хотіли б назавжди виїхати з України. За матеріалами сайту NewsGra.com.